Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Запобігти, врятувати, допомогти. Напевне, ви знаєте, що саме так лунає гасло рятівників. сімнадцятого вересня люди цієї мужньої професії відзначали своє професійне свято. А сьогодні кількох її представників ми запросили до студії для того, щоб поговорити про особливості життя і роботи. Отже, сьогодні у нас в студії помічник начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області Костянтин Проценко, начальник відділення групи піротехнічних робіт Ігор Наумов та водолаз-рятувальник Сергій Горобець. Вітаю вас. Знаєте, чимало таких суперечок навколо терміну «рятівник» і «рятувальник». Костянтине Петровичу, чим взагалі відрізняються ці категорії людей?
Ну, взагалі свято День рятувальника, тому його відзначали дуже багато людей, тому що рятівник – це професія, рятувальник – це поклик душі, я б так сказав. Будь-яка людина, яка прийняла участь в ліквідації надзвичайної події, будь-яка людина, яка допомогла іншій, це вже рятувальник. Тому свято рятувальника, і хто допоміг або кішечки, або собаці, або сусіду, або ще комусь, він може себе вважати рятувальником і відзначати це свято разом з нами, з професіоналами, з рятівниками.
А розкажіть, будь ласка, взагалі, от які сьогодні головні завдання Державної служби з надзвичайних ситуацій? І чому от саме таку назву сьогодні має структура, в якій ви працюєте? Адже ми пам'ятаємо, що ви по-різному називались і Міністерство з надзвичайних ситуацій, управління міністерства, і колись була пожежна охорона, сьогодні це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Відбуваються якісь змістовні зміни?
Вони відбуваються, і ми фактично ще не завершили реформування. От, а розпочати, мабуть, варто з дев'яносто шостого року, коли на базі сил цивільної оборони, які були орієнтовані на реагування внаслідок військової якоїсь дій, війни для захисту населення, територій від ударів супротивника. От, на базі цих сил були створені війська цивільної, цивільного захисту. Саме тоді з'явилось вперше Міністерство з питань надзвичайних ситуацій. Згодом, у дві тисячі третьому році, у відповідності до указу президента Леоніда Кучми, було підписано указ про створення на базі сил цивільного захисту, поєднання з пожежною охороною Міністерства з надзвичайних ситуацій. І відтоді з'явилось Міністерство надзвичайних ситуацій в тому вигляді, в якому воно було, ну, фактично до дві тисячі одинадцятого року, коли відбулося чергове реформування, була виділена в окрему структуру інспекція техногенної безпеки, пожежно-рятувальні формування.
І в дві тисячі дванадцятому році, в грудні місяці, указом президента було створено замість Міністерства надзвичайних ситуацій, було створено Державну службу України з питань надзвичайних ситуацій, діяльність якої координує міністр Збройних сил України, міністр оборони. Ну, це на сьогодні така ситуація. У нас є державна служба, яка у тісній взаємодії з Міністерством оборони виконує свої завдання. Основні завдання – захист населення і території від надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Ну, так, якщо коротко. А ви розумієте, що це пов'язані вони можуть бути і з природними якимись подіями, і з техногенними, і з діяльністю людини. Тобто багатогранність завдань, які сьогодні стоять перед нами, ну, от, щодо протидії сучасним природним викликам, вимагають від нас своєрідної висококваліфікованої допомоги, оперативного реагування, професійного реагування. І саме над цим ми постійно працюємо, вдосконалюємо свою діяльність, вдосконалюємо систему. В області створена система цивільного захисту, протидії природним катастрофам і іншим надзвичайним подіям. Це дуже, дуже потужна структура, яка орієнтована на постійну взаємодію з органами влади. Є створена і активно діє обласна така структура, як Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яку очолює перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Рябцев. Аналогічні комісії створені в районах, тому у випадку виникнення якоїсь надзвичайної події масштабної, вони будуть приймати рішення щодо реагування усієї системи. Ну а першими, звісно, на місці будуть представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Достатньо зателефонувати сто один, і через хвилину наш підрозділ вийде для надання допомоги.
От знаєте, те, що у структурі Державної служби сьогодні е, працюють фахівці е, різних напрямків, чи означає це, що, незважаючи на мирний такий час, все-таки чимало небезпеки сьогодні чатує на людей, і е, саме тому є потреба окремо мати, наприклад, е, загін водолазів, чи піротехніків, чи людей, які працюють, наприклад, з хімічними речовинами. Чи е, це означає, що просто е, люди е, більш починають спеціалізуватися на якихось своїх напрямках, заглиблюючись в них, і що є вони, ну, можливо, вищого рівня фахівцями? От як ви вважаєте?
Ви розумієте, люди повинні усвідомити, і це в першу чергу стосується, треба починати з дитячого віку, що ми всі знаходимося у небезпечному середовищі. От, техногенне навантаження, яке сьогодні йде на людину, воно надзвичайне, і ці, за комфорт треба платити. А що стосується скажімо так, кваліфікації, що кожен відповідає за свій напрямок, дійсно, сьогодні ми вже не можемо виконувати роботу на якихось ентузіастах, на людинах, які вміє або знає трохи чогось, усього потрошки. Зараз вже і обладнання, і обставини, і час вимагають реагувати в повну силу одразу. Тому і створені такі підрозділи, які мають фахівців, які здатні виконувати завдання за призначенням максимально ефективно, швидко і оперативно.
Дякую. Ми підготували невеличкий репортаж про один із таких спецпідрозділів, і я пропоную його переглянути.
Мы слышали что-нибудь? Сейчас. Ничего.
Професія сапера ще й найгучніша з усіх. Знайшов снаряд, прогримів на всю околицю. Лише цього року в області виявлено майже сімсот боєприпасів Великої Вітчизняної війни, серед яких двадцять авіабомб.
В німецьких авіабомбах є можливість встановлення різних пасток. Тому, при, наприклад, при зрушенні з місця може спрацювати або через деякий час спрацювати сам механізм, і бомба може зірватися.
Емоційні та фізичні навантаження у представників цієї професії підвищені. Виконувати операції доводиться в екстремальних умовах, в будь-який час доби, за будь-якої погоди та не у зовсім зручній амуніції.
Кожен член групи захищений бронежилетом та каскою. Бронежилет має сталеві пластини для захисту. Вага бронежилета шістнадцять кілограмів. Каска для захисту голови від осколків, пуль.
Як правило, більшість вибухонебезпечних предметів знаходять у людних місцях. Для знешкодження їх необхідно вивозити за межі населеного пункту чи на полігон. У нагоді спеціально обладнане авто з ящиками піску та бронебійною перегородкою. Один з автомобілів ще радянських часів, проте, кажуть піротехніки, він ще ні разу не підводив.
В Лысянке э, вывозили бомбы э, двести пятьдесят килограмм. То есть э, расчистили подъезд, автомобиль подъехал, э, разложили манипулятор, загрузили и для подальшого знищення вивезли на подрывний майдан і знищили авіаційну бомбу.
Як розповідають сапери, їхня професія сезонна. Вони, як і аграрії, основний урожай збирають восени та влітку. Свою роботу, сповнену щоденними ризиками, черкаські піротехніки вважають найкращою, гідною справжніх чоловіків.
Наша розмова в студії триває. Пане Ігоре, от, мабуть, група людей, яка працює з вами, найчастіше стикається з такими відголосками минулого. Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечні от такі знахідки часів Великої Вітчизняної війни, які останнім часом, ну, ми можемо із засобів масової інформації дізнатися, що знаходять і в Черкасах, причому в самісінькому центрі, і десь поблизу, в районах.
Людина, яка з ними стикається, вона вважає, що ці предмети, виявлені нею, вони є безпечними. Тобто вона вважає, що вони пролежали в землі там шістдесят-сімдесят років, і вони вже не спрацюють, нічого не буде. І навіть, а зараз ще така є, люди мало заробляють грошей і коштів, і здають метало, металобрухт, намагаючись заробити гроші. І вони навіть, ми буває, виїжджаємо на виїзд, і навіть на пунктах прийому металобрухту знаходимо снаряди, мінометні, мінометні міни, гранати. Ну, це рідко, але буває. Тобто людина навіть здає їх цілими, деякі люди їх намагаються з них випливати вибухову речовину, що також є дуже небезпечним процесом. Трапилось на Черкаській області два нещасних випадки, коли люди намагались розібрати вибухонебезпечний предмет і підірвалися на ньому. Також велику небезпеку становить те, що буває таке, що снаряд, міну, гранату знаходять діти. Деякі діти, звичайно, ну, взагалі у нас, слава Богу, не трапило, не, не траплялось таке, що діти знаходили, розбирали їх. Але є, взагалі є завжди небезпека того, що дитина знайде гранату, наприклад, їй буде цікаво, почне її розбирати там, або кидати в вогонь, щоб там, типа салюта. І це може погано закінчитись.
А скажіть, будь ласка, от, е, вона може розірватися навіть від якогось необережного руху? От якщо людина дійсно, наприклад, копає город і лопатою зачепила от якийсь там снаряд часів Великої Вітчизняної, чи може він від цього вибухнути? Чи для цього треба якісь інші дії такі?
Ну, взагалі, дивлячись, в якому стані знаходиться вибухонебезпечний предмет, але е, такого ще не було ні одного випадку, щоб під час, ну, якщо, як ви, як ви кажете, копають город і ударили лопатою, такого ще не було. Взагалі буває, якщо починають розбирати, я ж кажу, розбирати, кидати вогонь, там, пили, пиляти там чимось, і, ну, міну чи гранату, чи снаряд.
А було таке, що, наприклад, викликали вашу групу, тому що людина думала, що от знайшла таку якусь знахідку, але це виявлялось, можливо, якимось шматком металу чи чимось іншим.
Так, траплялось таке, що е, Ви- Виїжджали на виклик і по приїзду ви- виявлялося, що це не вибухонебезпечний предмет, а, доп- а, наприклад, труба. Ну, просто була схожа там, по діаметру, по, по зовнішньому вигляду, схожа була на снаряд, наприклад. І люди для того, щоб пересвідчитись лишній раз, вони ри- ну, вирішили подзвонити, щоб ми приїхали і сказали, що ну, та, дійсно це труба, або, наприклад, дійсно це там якась там <laughs> болванка.
От скажіть, будь ласка, зазвичай, якщо знаходять якийсь снаряд, то в цьому радіусі його дії, чи, можливо, десь поблизу, зазвичай трапляються ще, ну, якісь подібні знахідки? Чи це можуть бути поодинокі випадки?
Е, Останній наш виїзд був е, на, с- е, на, е, на кі- кільці перед Смілою, там є е, ресторанний комплекс, називається «Журавель». І там, ну, людина нас викликала, бо знайшла на березі е, ставка в цьому комплексі, знайшла снаряд. Він викликав нас, ми проїхали. І для того, щоб пересвідчити, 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 що більше нема навколо нічого е, ще такого схожого, то ми е, об- обстежили територію і знайшли ще три снаряди різного калібру.
А от е, остання така знахідка резонансна в Черкасах. Не обстежували ви схил Дніпра? Можливо, там ще щось таке чекає несподіване для жителів сусідніх будинків?
Обстежували, обстежували, але нам ще надійшов лист від людини, яка проживає недалеко, яка каже, що її, що його е, бабушка, яка в сорок першому році тут проживала і бачила, що крім цієї авіабомби ще впала десь поблизу ще одна. Тому людина просить, що ми приїхали, обстежили, або щоб доказати, що воно там є, або доказати, що там нічого немає.
А взагалі існує спеціальне обладнання, за допомогою якої ви можете виявляти, ну, якщо знати приблизно ореол можливої знахідки, так?
Е, так, є у нас необхідне обладнання, у нас є металодетектор, який на глибині до трьох метрів виявляє будь-який метал. Тобто, якщо там є щось, то ми можемо його знайти.
Разом з водолазами доводиться вам співпрацювати?
М, Ні, не доводилось.
Тобто, от, знов-таки десь на березі чи, можливо, у водоймах можуть же ж також знаходитись такі небезпечні знахідки?
Справа в тому, справа в тому, якщо, якщо знаходиться м, вибухонебезпечний предмет в водоймі, то е, ну, ці водолази вони не мають права працювати з ним. Є спеціальний підрозділ водолазів, е, піротехніків, який знаходиться в місті Києві, і в випадку чого ми маємо право їх викликати, щоб вони приїхали, там достали, що потрібно і так далі.
Тобто є такі особливі випадки, коли треба залучати фахівців зі столиці.
Да, у нас було три таких випадки. Е, В Канівському районі з дна е, піднімали дванадцять снарядів, в Катеринопільському районі з річки піднімали снаряди. От. І е, бу- в Чигиринському районі, здається, також був випадок, коли також довелося викликати саме водолазів-піротехніків, які мають допуск, мають досвід е, і відповідні знання для того, щоб працювати на глибині з вибухонебезпечними предметами.
Дякую. І я думаю, що час дізнатися більше про роботу водолазів. Пропоную переглянути також сюжет.
Сергій Горобець водою на ти змалку. Професію водолаза опанував у спеціальній морській школі. І ось уже чотири роки як пірнає у воду з метою порятунку людей.
Як то кажуть, якщо не я, то хто? Так же само і пожежні бійці лізуть в вогонь, аби не вони, то хто цю роботу мався б робити?
двадцять п'ять врятованих життів. Такий результат перемоги над стихією Сергія та його колег тільки у цьому році. Випадки бувають різні, говорить рятівник, як прикрі, так і курйозні. Розповідає про один з останніх, що стався в Умані під час святкування єврейського нового року Рош Хашана.
Були ми забезпечені хасідів, як вони святкували свій новий рік. Був випадок топління хасіда, але ми швидко зреагували на цю подію і достали, надали долікарську допомогу, визвали швидку єврейську, цю хасідську, і він був доставлений до шпиталю.
Професія водолаза-рятівника ризикована, але цікава. Дно водойми і небезпечне, і привабливе водночас. Тому серед водолазів чимало дайверів. У Володимира Синиці кілька дипломів медика та фінансиста, але його нинішня професія цілком відповідає захопленню.
Это рапаны, скаты, камбалы, калканы, катраны, ракушки, ну а также и корабли, которые потерпели крушение еще раньше, в старые времена.
За роки пірнання з аквалангом Володимир переконався, у річковій воді орієнтуватись набагато складніше, ніж у морській. Він, як і всі рятувальники, трішки забобонний. З водою не жартує. Покладатися на здоровий глузд в екстремальних ситуаціях звикли усі його колеги.
Завжди страшно, коли чи перший, чи другий раз погружаєшся під воду, як в нашому Дніпрі видимость води ограничена, то завжди треба бути осторожним і мати голову на плечах.
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення Управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Черкаській області налічує всього п'ять водолазів. Та, як показує час, справа не в кількості. Важливо інше – професійність та бажання допомагати людям.
Наша програма триває і детальніше про роботу водолаза, я думаю, що нам розкаже Сергій. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що найнебезпечніше у вашій службі?
Ну, взагалі, професія водолаз найнебезпечніша професія, яка є, я так вважаю, бо завжди спускатися під воду – це є небезпека. О, так як ми працюємо в нашому регіоні, річка Дніпро, о, відомості взагалі як такової тільки ранньої весною і пізньої осені. Так взагалі немає. Спускаємося в тьму, що треба бути дуже обачливим і обережним.
Якщо ще зважати на те, що наші люди часто забруднюють наші водойми різним непотребом, то
Не потребом сітками, що, як часто буває, погружаємося на тренувальні виїзди, і там сітка, там сітка, приходиться їх обрізати, бо це неправомірні міри браконьєрничества. І так і своє життя можна загубити, влізти в ту сітку.
а от можете згадати якусь свою найскладнішу таку операцію, в якій ви брали участь?
Ну, завжди, як, <clears throat> завжди складно. Як перший раз, так і в другий, третій, п'ятий раз, коли погружаєшся під воду, завжди є чувство страха. А найскладніше, ну, доставали, доставали ми в травні місяці, доставали директора фабрики Леся Українка.
Інколи ж
От, на, в Дніпрі, получається, що на п'ятнадцяти метрах дуже там складне дно з деревами в повний ріст, там по п'ятнадцять метрів. І оце найскладніше було його там виявити і достати на поверхню.
сьогодні вже Костянтин Петрович говорив про те, що часто доводиться проводити профілактичну роботу. Я думаю, що ви також таку роботу проводите.
Так, ми проводимо таку роботу в началі купального сезону. Ми обстежуємо пляжі з масовим відпочинком людей. На... За цей період ми обстежили близько тридцяти-сорока пляжів. Ну, точно не можу сказати, десь, ну, десь около сорока пляжів. Це по всій області. Наше відділення виїжджає і зачищає акваторію, де відпочивають люди. Достаємо бутилки, склянки. Наш народ любить, якщо до річки піти, вживати оковиту і кидати це все в воду. Тому очищуємо.
А з людьми доводиться спілкуватися? І, можливо, знов-таки, якщо ви бачите, що десь якесь є місце, не пристосоване для відпочинку, для купання, а люди прямо таки туди йдуть з таким ентузіазмом, а часто буває, що і в нетверезому стані, то чи доводиться зупиняти таких людей?
Доводиться.
Ну, якби людський фактор, якщо навіть каже, що не можна купатися, то він все одно буде лізти туди і купатися. Були в мене забезпечені місто Умань на святі хасидів, то якби вони купалися в кар'єрі, там не можна купатися, але ж ну, нічого їм не скажеш. Вони лізуть і куп-, роблять своє паломничество, купаються.
Тобто важко зупинити, але добре, що ви все ж таки цього хасида врятували, тому що він, мабуть, не зовсім усвідомлював взагалі, що з ним відбувається, і могла людина загинути.
Да, могла людина загинути, тому вона не зважала температуру води, бо дуже холодно вже було, десь градусів десять. Як для сонячного Ізраїля це вода дуже-дуже холодна. Він заліз і ну, прийшлося його врятувати, достати до лікарську допомогу йому зробити і відвезла в шпиталь їхня скора.
А скажіть, будь ласка, якщо в цілому говорити про технічне забезпечення сьогодні служби, на чому можете наголосити?
За останні п'ять років нам вдалося придбати майже тридцять одиниць, тридцять одиниць сучасної пожежної спеціальної рятувальної техніки, яка сьогодні знаходиться. Це і унікальна хімічна лабораторія, хіміко-, хіміко-радіологічна, це і унікальний автомобіль для розмінування з маніпулятором, який знаходиться у нас на озброєнні. От, і катер на повітряній подушці «Пегас», який допомагав під час рятування тих рибалок на мисі Жовніна. Я хочу наголосити на тому, але все одно для нас пріоритет залишається підготовка наших фахівців і, скажімо так, головна зброя – це наші співробітники. От, вони себе зараз ведуть дуже скромно, але я хочу наголосити, наприклад, ось Сергій, він нічого не каже, і люди не уявляють, що нульова відомість – це що таке? Це фактично людина не бачить от перед собою, що робить. А зрозумійте, як в такому випадку, випадку працювати, знаходити людину, яка потонула, чи проводити обстеження території. Вони цю роботу, вони не ходять по дну, вони повзають по дну. Вони повзають і руками перебирають усе навпомацьки перед собою. Уявіть, як психологічно в такому випадку. Зайдіть в темну кімнату і спробуйте щось знайти, якщо ви там ніколи не були. Ну, я думаю, що вам буде складно знайти темну кішку в темній кімнаті. От. Що стосується піротехніків, ви тільки уявіть психологічне навантаження, яке їм доводиться пережити. От. Вони кажуть, що не було випадків, коли там вибухають снаряд від того, що копають. Там, що... Ви розумієте, що це вибухонебезпечний предмет, і з часом він не стає безпечнішим. От. Якщо запитати, який найбільш небезпечний предмет із тих, що вони знаходили, мабуть, перше, що вони скажуть, це гранати. Да? От, потім усе інше, але все одно воно залишається небезпечним. Та ж авіабомба, яку знімали, от, ніхто не бачив, але вони до неї поставилися надзвичайно уважно і обережно. Вони її ну, тільки що не обнюхали, може, ви її обнюхали, вони її вислухали, от, коло неї там здували пилинки, вони обдивилися кожен підривач, який там її був, там їх було два, так? От. Там пови-, мог-, були, могли бути ще і приховані, сховані, е, підривники, які могли спрацювати від необережного руху. Треба було все це врахувати, е, десь на, зважити на свій досвід, на свою інтуїцію, і саме це робить професію, вона стоїть окремо від інших, коли люди, е, повинні довіряти людині, яка знаходиться поруч, своїй інтуїції і своєму досвіду. І, відповідно, ви зрозумієте, що це постійна робота на межі людських можливостей, навіть психологічних.
Дякую вам за вашу таку непросту роботу і дякую, що сьогодні ви знайшли можливість завітати до нас і хоча б трошечки поділитися з глядачами особливостями своєї професії. Міцного здоров'я вам і побільше свідомих громадян, які б не перешкоджали вам і не додавали роботи, а навпаки її полегшували.
Дякую.